Друзі, з поверненням на мій канал, друзі, з поверненням на мій канал я зайшла в Sinsay Home, Сінсей Дім, товари для дому, аксесуари, декор і так далі. Дивіться, уже виставили новорічний декор. Я не знаю, поки що у мене немає настрою на нього дивитися, <laughs> тому що, тому що тільки почалась осінь, я б сказала, похолодало. А тут уже все готово до Нового року і пропоную подивитися потім. Що на осінь таке актуальне? Я запитала в чату джі пі ті, що а, наразі серед товарів для дому суперактуальне для людей. Виявляється, контейнери, уявляєте, потім доглядова косметика там за волоссям, за тілом. Отже, контейнери, я не знаю, вам показати контейнери, хтось буде це дивитися чи ні. Контейнер «Морська хвиля», сто шістдесят дев'ять гривень. Такий пластик непоганий, не з Аврори. Чесно, я нічого проти, проти не маю, але, ну, порівнюючи якість, то, звісно, якість Юск та Сінсею, порівнюючи з пластиком в Аврорі, буде покраще, я вам гарантую. Дивіться, стильні є ось такі чорні, я люблю все чорно-біле, тому і показую. сто шістдесят дев'ять, теж із такою кришечкою. Ой, а це що? Це відкритий, йде без, без кришечки таке. Ух ти, дивіться, на два відділення. Контейнер для зберігання двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут такі рожеві пішли, ось такі молочні. Там з кришкою я туди не дістану, звісно. А що це таке? Дайер, це для собак? А, це, напевно, що випадково сюди. Dryer ball. Не знаю, що це. Може, хтось знає. сто сорок дев'ять гривень, дві штуки. Bag clips. Bag clips, друзі, що це? Bag clips. Home. Bag. Bag – це сумка, clips – це прищепка. Защіпати сумку? <laughs> Що це таке? п'ятдесят дев'ять гривень. Не знаю. От що не знаю, те не знаю. Що таке поляки видумують. О, дивіться, які елегантні <clears throat> контейнери пластикові, сто шістдесят дев'ять гривень. Розмір такий. А, розмір, знаєте, який? тридцять, а ось тут десь буде п'ятнадцять. Кабельний органайзер для кабелів. Цікаво. І ось такі величезні, це типу як кошовки для, для білизни, можливо. Да? Може бути таке. Чорні. Не буду витягувати, бо відпаде ніготь.
Так, тут пішли набори цілі а, тремпелів. Я кажу тремпель. Ну, ще якось їх називають плечики. Ну, плечики це якось так дивно звучить. двісті шістдесят дев'ять і в наборі вішак, вішак, вішаки. один, два, три, ну, думаю, десять або двадцять. Ну, де ж має бути написано? двадцять. двадцять. Very good. Так, чіпляємо сюди. Є ось такі рожеві стильні. Ой, гляньте, які є пластик в таких малесеньких блискіточках теж. Ну, такі класні. Але буде, одяг буде злітати з пластика, тому ясно, понятно, краще обирати ось такі гладенькі. І вони є плюс з ось такими антресолями, <laughs> з такими поличками. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Тут скільки? Два. Ні, три в наборі, три в наборі сто шістдесят дев'ять, уявляєте? І сюди ви можете чіпляти штани, пояс навіть. Ось такі класні взагалі колір. двісті шістдесят дев'ять, двадцять штук. Це дуже хороша пропозиція, я вважаю. Так, ну що, давайте подивимося декор. Можливо, декор комусь цікавий. Ну, декор, до речі, якось не дуже цікавить людей по запиту, да? По тому запиту, що я зробила в чат джі пі ті, що цікавить людей наразі із товарів для дому. Так, ой. Також люди цікавляться не дуже, до речі, пледами. А пледи на осінь, гляньте, які відтінки. Не відтінки, а кольори, блін, що це відтінки мені? сто тридцять на сто шістдесят, ось такі, триста тридцять дев'ять, ось такі, ось такі, осіння прям тематика. Такі приємні. Hello Kitty дивлюся. Це прям такі товстезні. Ого, який він теплий. Друзі, це просто клас. Мені подобається такий. Ну, якщо в порівнянні, в порівнянні, да, з ось таким, дивіться. Це тонесеньке взагалі таке, тонесеньке. триста тридцять дев'ять гривень коштує. І жовті, і червоні, і зелені. То цей, він такий товстий, мега товстий, теплючий. І він коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять, але він дуже теплий. Ну, тобто ти вкрилась і ти відчула, що тобі тепло. А це таке вкрилась, і хто знає, що далі буде. Дивіться, такий молочний, такий е, зелений. Це щось схоже, але це таке фліс, а цей більше, знаєте, от нагадує а, велюр. Ну, це теж фліс, і це теж тонке. Воно просто, типу, красиве, да? триста вісімдесят дев'ять, сто шістдесят на двісті. сто, сто. сто шістдесят на двісті теж, але де ціна? Ну, я думаю, теж триста вісімдесят дев'ять, тут так само.
Ні, тут шістсот п'ятдесят дев'ять. Значить, і цей шістсот п'ятдесят дев'ять. Не дуже товстий, оцей найтовстіший. Якщо брати, то ось такий. На зиму, на осінь. На осінь, на зиму, навпаки, да? Дещо. О, а ось взагалі навіть, дивіться, верху такий велюр. Ну, під велюр. Ось такий малюнок. Гарбузи, листя, шістсот дев'яносто дев'ять гривень і сто п'ятдесят на двісті. Класний. А середина буде ось така тепла. Так, що іще таке? Це буде просто, ну, це просто покривало холодне. Cover, bed cover шістсот п'ятдесят дев'ять. Отже, триста п'ятдесят дев'ять теж ось bed cover. Навіть зі знижкою така рожева. Рожеве, рожеве покривало. Ой, сто вісімдесят на двісті. Це взагалі на двоспалку. Ой, клас, гляньте. Ну, от кому цікаве покривало в осінню таку, на осінню тематику. Ось такий буде малюночок. Тут ідуть листочки всілякі. За сімсот, шістсот дев'яносто дев'ять, два на два метри. Тобто таке мега широке на велике ліжко. Ось такий ще є варіант, теж а-ля велюр. сто вісімдесят на двісті двадцять, сімсот дев'яносто дев'ять. Ну і риже. Теж ось такий буде малюнок гарбузовий. вісімсот дев'яносто дев'ять. Кому цікаво. Welcome. Welcome to sinsay. Щоразу, коли я приходжу саме в цей Sinsay, один із сінсеїв у місті Полтава, їх декілька, чотири-п'ять, не буду називати конкретно, де він знаходиться. Тут завжди такий срач, просто склад. Це вже не магазин, це якийсь склад, якийсь хаос. Я думаю, що це, надіюся, що це пов'язано просто із браком персоналу. Давно хотіла вам показати ось такі дозатори в Sinsay, дозатори для рідкого мила, супер стильні, чорно-білі. Я просто фанат всього <laughs> чорно-білого. Я вважаю таке поєднання суперстильним. Але суть не в тому, вони всі практично йдуть керамічні. Для мене це завжди небезпека, тому що, наприклад, якщо керамічний дозатор просто випадково зачіпляє, зачіпає чи дитина, чи ви рукою зачепили, і він летить, значить, в умивальник. Умивальник стандартний, не той, який зараз роблять, да, вбудований в столішницю.
Це все може закінчитися плачевно, як для самого дозатора, який може тріснути, так і для умивальника. Ну, така порада для вас.
Так, іду через центр міста. Практично, я б сказала, безлюдний, безлюдний центр. Дуже мало, до речі, сидять людей, які просто п'ють там каву. Всі одягнені, ну, от єдину людину я б зустріла сьогодні, яка в білому пальто. Так всі такі, знаєте, от який настрій, мені здається, так і вдяглися. Чорне-сіре все-таки приблизно.
Іду, ще хочу зайти в Аврору, подивитися, можливо, якісь новинки покажу вам. Дивіться, які красиві чорнобривці, клумби. А, це насадили, відкрили ось таку ростерію, ростерія, ростерія, ростерія кави, де можна випити каву, капучино, бутерброди, є сендвічі зі смаком цезаря, ну таке. Багато чого, таку кафешку. І в честь відкриття кафешки насадили клумб. І тут пусто, і там якось мало людей сьогодні, тим, що неділя. Ну, це тому, що на дворі холодно, я думаю. Аврора.
Так, перше, на що я звертаю увагу, що дивляться покупці. От, наприклад, ця ось жіночка вибирала, стояла серед нижньої спідньої білизни. Я не пам'ятаю, що конкретно вона вибирала, мені якось було незручно дивитися. От, але цікаво, що люди навіть в Аврорі купляють спідню білизну. Хто вже купляв, напишіть свій відгук, як це носиться і взагалі настільки приємно до тіла, і настільки вона довговічна. Дивіться, з актуального, я вважаю, от в Аврорі зараз можна придивлятися на колготи. До речі, ось такі колготи коштують двісті сімдесят дев'ять гривень, вони супер теплі, ну, принаймні так написано на упаковці. Потім легінси, це неправильна ціна, можете не дивитися, тут просто йдуть колготи, а ось такі легінси жіночі в рубчі, вони десь будуть коштувати двісті сімдесят дев'ять, двісті сорок дев'ять, їхня ціна. У відтінку хакі однотонні сподобалися мені. І є ось такий ще відтінок бордовий, але насправді вони такі насичено прям бордові, такі аж а, червоні ніби більше. Чи варто купляти шкарпетки в Аврорі на осінь-зиму? Я кажу, що так, тому що сама, наприклад, ношу зараз на мені шкарпетки білі, бавовна еластан. Дуже класно носяться. І головне, що це Made in Ukraine, брала теж в Аврорі. Тут, дивіться, теж бавовна сорок і поліестер п'ятдесят п'ять плюс еластан. Не знаю, як будуть ці носитися, а ось мене зацікавили ось такі сірі в'язані теплі. І сніжинка намальована на упаковці, це означає, що прям на зиму класні. І до складу, увага, тканини є навіть вовна, входить навіть вовна кролика і вовна овеча. Коротше, друзі, супер, я думаю, будуть теплі ці шкарпетки за п'ятдесят п'ять гривень і не такі вже і дорогі. Це скільки? Долар чи півтора долара, да? Так, та ж сама фірма, дивлюсь, Летте, але тут до складу просто входить бавовна, поліестер, еластан. Ну, склад такий собі, смугасті, такі рожеві. От мені сірі сподобались дуже.
Або ж ось
Такі пухнаті, подивіться, і вони йдуть в декількох кольорах. Склад акрил, потім еластан і якесь поліефірне волокно. Я думаю, що це поліестер. На дотик вони нагадують такого теж кролика, або, хто пам'ятає, колись у дев'яності ми носили такий капор, Називався такий головний убір. От щось нагадує, дуже теплі, в варіантах і коричневий, і бежевий, хто любить сині, такі світло-рожеві і навіть помаранчеві. В носці теж дуже круті ось ці шкарпетки будуть. В мене такі ж, але просто білі. І тут іде натуральна бавовна, а вони ще йдуть із чорними такими смугами а-ля зебра. Думаю, теж такі стильні, спортивний стиль, або ж просто для дому. Дивіться, теж Made in Ukraine, сорок чотири гривні, вважаю, недорого за такі шкарпетки. Також цікавий варіант на осінь є ось такі в стразиках, сірі та сині. До складу тканини входить теж основний склад – це бавовна, потім іде відсоток поліестеру і тридцять три відсотки еластану. шістдесят один, здається, да, було написано відсоток бавовни. Ну, дивіться, без резинок, з іншого боку, да, не будуть передавлювати ногу, наприклад, це теж зручно. Але чи сповзатимуть вони, наскільки вони будуть триматися на нозі, я не знаю. Дівчат, напишіть в коментарях, що хотіли б, які товари ви хотіли б більше подивитися в Аврорі, що показувати. Я знаю, що попитом користуються також това-, такі товари, як посуд, наприклад, текстиль для дому, напевно, що менше. Чекаю ваших коментарів і до зустрічі вже у наступному відеоролику. До речі, ці склянки, склянки йдуть по акції тридцять чотири гривні за штуку. Дякую всім за перегляд, чекаю від вас лайки, підписку на мій канал і до зустрічі вже у наступному відеоролику. Bye-bye!